Пропонуємо вашій увазі надзвичайну подорож Кам'янцем-Подільським і його околицями. Ця поїздка не просто екскурсія, а унікальний туристичний досвід. Адже в ній взяли участь іноземні журналісти та популярні українські блогери. Тут середньовічні фортеці поряд із сучасними рестораціями, тиша каньйону змінюється драйвовою пригодою на каяках. Ми намагались якнайкраще передати дух Кам'янець-Подільська та його околиць, побачивши красу міста у всіх її барвах. Тож ми зібрали найцікавіші локації, аби й ви відчули цю подорож так, як відчули її наші мандрівники. Старе місто і храми. Серце Кам'янця – старе місто зі звивистими вуличками, кам'яними будинками, храмами та виходами до каньйону річки Смотрич. Тут у тісному просторі переплелися культури – польська, турецька, українська. А також не можемо не відмітити ратушу, домінанта польського ринку, символ зали, історія багатьох перебудов. Усе це формує унікальний образ міського серця Кам'янця. Кафедральний костел святих Петра і Павла, найголовніший католицький храм міста, поєднує ренесансні й барокові риси, діючий храм із величними вітражами та інтер'єрами, зовні впізнаваний фасад і площа, що дарує чудові ракурси для світлин. Костел Святого Миколая – один з найстаріших храмових ансамблів, що зберіг відлуння доби турецького панування та пізніших реконструкцій. Нині триває реставрація, яка поступово відкриває автентичну красу храму. Ресторація «Бона» – атмосферна ресторація з подільською кухнею та легкими італійськими нотками. А ще «Бона» здивує вас чудернацькими смаками морозива власного виробництва, наприклад, зі смаком хліба, пива чи хамону. Місцеві продукти, смачні акценти, ідеальне місце для перекусу після прогулянки старим містом. Ратуша Крафт Румс – це не просто готель, а частина історії Кам'янця. У ньому 18 номерів, і кожен має власну тему, адже колись у місті діяло саме 18 ремісничих цехів. Цей готель створює особливий зв'язок між сучасним комфортом і старовинними традиціями міста. Розташований він поруч із рестораном «Бона». Медова Бакота – нова туристична локація, що поєднує дегустацію меду з екостежками над Дністровською затокою. Тут можна скуштувати різні сорти меду та побувати на лекції про життя бджіл. Також, окрім таємниць бджільництва, ви можете потрапити у цікаві пригоди на воді. Після будівництва ГЕС, зокрема Дніпровської та Каховської, були затоплені значні території та населені пункти, утворивши затоку. Тепер тут можна кататись на човнах, відкриваючи нові ракурси Бакоти.
Я навіть не очікувала, що подорож човном по Бакоті може бути настільки магічною. Вода абсолютно спокійна, навколо лише природа і величні схили, які віддзеркалюються у дзеркалі затоки. У цей момент ніби зупиняється час, і ти відчуваєш справжній релакс. Це було ідеальне місце, щоб відключитись від усього зайвого і просто насолодитися тишею та неймовірними краєвидами. Я обов'язково повернусь сюди ще не раз.
Скельний монастир. Монастир вирубаний у вапняковій скелі Білої гори. Його історія сягає 12-13 століть. Сьогодні це сакральне місце з величними краєвидами. Кам'янець-Подільська фортеця, символ міста, перлина Поділля й одне з семи чудес України. Фортеця має багату історію від 11 століття до сьогодні. Башти, мури, підземелля та панорами на каньйон створюють враження подорожі в часі. Пригодницька історія про підземний хід, який нібито з'єднував фортецю з іншими частинами міста або з річкою, приховані проходи під землею. Це більше народний переказ, важко підтвердити археологічно, але часто згадується в екскурсіях.
Hi, my name is Olex. I am from Latvia, and today we are in beautiful Kamianets-Podilskyi Castle. These were two incredible days in Kamianets-Podilskyi. Amazing architecture, a lot of impressions about the old city, about the UNESCO heritage as well. But as a castle lover, I can say this is incredible castle. I love this place, and you can feel the history, you can feel a lot of energies here, and it's like something special from Ukraine. You can feel Ukrainian soul.
На одній локації можна побачити понад 20 замків та фортець України в масштабі 1 до 50. Це музей мініатюр «Замки України», що вражає увагою до деталей. Це ніби маленька подорож усіма замками України одночасно. Сплав на байдарках у каньйоні. Кам'янець-Подільський каньйон – глибока ущелина, яку прорізає річка Смотрич. Фортеця розташована на плато, відокремленому каньйоном, що створює мальовничі береги. Сплав на байдарках або каное можливий уздовж річки Смотрич, у тих ділянках, де це дозволено і безпечно. Це дає унікальний ракурс на стару фортецю, береги, скелі та містки. Виноградна садиба. Фермерське господарство у Кульчіївцях, що вирощує виноград і виробляє власні вина. Вирощує понад 200 сортів винограду, столових і винних. Тут можна пройтись виноградниками, дізнатись про виноробство і насолодитися дегустацією локальних вин із місцевими автентичними закусками. Пропонуємо зануритись у атмосферу Кам'янця з турами від VisitUkraine.
Кам'янець-Подільський круїз плюс Бакота, подорож містом, фортеця і мальовнича затока Бакота, Кам'янець-Подільський і Хотин плюс спа, середньовічні замки та відпочинок у спа-центрі, Подільські мандри, Кам'янець, Чернівці, Хотин, архітектурна історія та дух Поділля і Буковини. Автобусний тур Кам'янець, Чернівці, Бакота, екскурсії стародавними містами та відпочинок на природі. Вихідні у Кам'янці-Подільському, знайомство з фортецею, старим містом та його неповторною атмосферою. Подорож Кам'янцем-Подільським – це мозаїка вражень від старовинних храмів і легенди фортеці до дегустацій меду та вина, від екостежок Бакоти до драйву байдаркового сплаву. Це місто відкривається по-різному. Комусь воно дарує середньовічну романтику, комусь смак автентичних продуктів, комусь гострі відчуття пригод. І найцінніше, що цю атмосферу можна відчути особисто, відвідавши цей прекрасний та мальовничий край разом з VisitUkraine.
I want to say thank you to VisitUkraine for this tour happening and for safe travel to Ukraine.